Шановні члени спільноти Благодійного фонду «Військова медицина України», мої вам вітання. Відбулася медевакуація, яка почалася, можна сказати, вона вже триває добу, бо ми зустріли хворих в Німеччині о 9 ранку, а зараз ми маємо скільки часу?
Ну, вже 5 по 12.
А 5 по 12, але ми ще в лікарні. А трошки виснажені, трошки стомилися, але ми досягли того, чого хотіли. Одна пацієнтка, Панаска Ірина, вона вже знаходиться в стаціоні 4 4-1 клініки міста Гісен.
Один. Онкологія.
І ось зараз уже в палаті інтенсивної терапії знаходиться Олена Кадзаєва. Ось я хочу запитати у Олени її враження, що було на протязі цієї доби. Олена.
Моє враження, що мене вразило, так то ваша робота.
Так.
Зустріли мене, привезли, ні на крок не відходили від мене, все зробили, все переводили. Все було дуже добре. Я вибачаюсь, але німці так не вміють працювати, як працюють наші.
Угу.
Ну і зараз я вже в палаті, вже дуже довго це триває, але
Що вам зробили за цей період часу, як ми знаходимося в лікарні?
аналізи крові зробили, рентген зробили, КТ зробили і УЗІ тут УЗІ ще робили.
Угу. УЗІ ще робили, так? Угу. Ясно. Ясно. Ну, ми зараз вже будемо залишати Олену, бо ми виконали всі свої зобов'язання, але ж ми не рвемо стосунки, бо нас попереду ще триває цілий місяць. А поки Олена буде лікуватися в лікарні, а ми будемо влаштовувати Олену на житло і продовжувати реєстрацію надалі в Ausländerbehörde, в міграційній службі, в АОК, в джоб-центрі і в інших установах. Як вам сподобалась робота нашого перекладача? Скажіть, от на ваш...
Я вам дуже вдячна, я вибачаю, що так довго. Зрештою, мене це я вам дуже вдячна.
Я радий, що все вдалося, радий, що дійсно вдалося попри певні труднощі, та, бо тут люблять затягувати, тут люблять, от як зміна пересмінки, та, ось, і все виходить досить довго, але головне, що ми все виконали.
То пересмінка, да. Але це кожного ж разу так. Це кожного разу, так.
Це кожного разу так, та, це вже досить звично.
Так.
От, звичайно, <laughs> це все вимагає багато часу, але головне, що ціль досягнута, та, що наші пацієнти прийняті та, і отримують необхідне лікування.
Прийняті, так, і все добре, так. Так, обстеження та лікування. Ось, ну що, я вам бажаю одужання. І я думаю, що ви також само, як і я, впевнені, що без цієї людини ми б нічого не зробили.
Я дуже радий, що мав змогу допомогти.
Так? Так.
І хочу сказати, що я би без Алли Володимирівни теж би нічого не зробив, тому що там колосальна робота по документації з медичної сторони. Та? Тому ми з Аллою Володимирівною хороший тандем.
Підтримка дуже велика.
Так. Так, дійсно хороший. Бо Олександр людина така, ну як вам сказати, яка досягає своєї мети, яка не здається. І я також сама. Я дуже вперта людина. Коли мені треба чогось досягти, я ніколи не відступаю. І тому ми досягаємо разом з Олександром. Це дійсно дуже гарний тандем. Ми ще ніколи <laughs> не програли, так, Саша?
Так, саме так.
Не ніколи. Саме так. На все добре. На все добре.
На все добре.
Дякуємо.
Підтримуємо зв'язок, спілкуємося у Вайбері. Побажайте щось наступним пацієнтам, які будуть виїжджати на наступному тижні.
Ну, взагалі-то я бажаю, щоб не було потреби в цих заходах у всіх людей. Але якщо хтось сюди попадає, то я кажу, що я більш гарного супроводу ви, я думаю, ніде не побачите. Я вам дуже вдячна, Алла Володимирівна. І нехай всі виліковуються.
Так.
Хай не боліють, не хворіють.
А я скажу своє бажання взагалі, яке я хочу. Я хочу, щоб наша країна мала медицину без корупціонерів. Я хочу, щоб до нас їздили лікуватися, а не ми їздили в інші країни. Я хочу, щоб ми мали ось таке гідне обладнання, щоб ми мали такі ж зарплати, і щоб нашу країну не розкрадали. І тоді наші хворі не будуть купувати кітруду за 88 тисяч гривень один флакон, яких треба два на одну хіміотерапію. І люди не можуть витягнути такі оплати, вимушені виїжджати на лікування за кордон. Так ось я хочу, щоб наші люди могли лікуватись гідно, гідно в нашій країні.
На все добре всім. До побачення.
Всім гарного вечора.
На все добре.